Слава Ісусу Христу! Залишіть нам трошки цей віршик, куплет цієї пісні. Знаєте, дорогі, слава Господу за цей час, що ми маємо сьогодні. Можемо молитись до Господа, приходити перед Його лице, співати, читати Слово Господнє, роздумувати, молитися. І ви знаєте, я б хотів, щоб ми на все звертали увагу. На все звертали увагу, як ми співаємо, чи ми роздумуємо, що співаємо, як ми слухаємо, чи ми приймаємо Слово, яке ми слухаємо, як ми молимося, чи ми від серця, духом молимося. Знаєте, тому що зовнішнє це не головне, головне внутрішнє. Я хочу про це сьогодні проповідувати, але хочу, щоб ми звернули свою увагу на цей куплет, який ми щойно співали. І ці слова, які ми співали, звертаються на те, що внутрішнє наше бажання проявляється. Воно виявляється. Те, що ми відчуваємо, як ми ходимо з Господом, як ми проживаємо своє життя, все воно приходить до того, що внутрішній наш дух, внутрішній чоловік, він себе проявляє, і сьогодні цими словами він проявляє, каже: я твої руки, Господь, я твої руки, я твої ноги, Господь. Голосом буду твоїм, щоб царство твоє прийшло. Кожен з нас, дорогі, він спричиняється до того, що наближається День Господній, наближається прихід Божого Царства. І це за це слава Богу. Бо Господь вибрав кожного з нас, щоб ми були в Церкві Божій, щоб ми були в домі молитви, щоб ми представили себе Господу чистими, непорочними, святими через віру в Господа Ісуса Христа і через кроплення Його святої крові. Тому, дорогі, ми сьогодні починаємо це зібрання. Я хочу, щоб ми і зовнішньо приготувалися, і внутрішньо приготувалися. Давайте ми будемо читати Слово Боже, записане в Євангелії від Луки. Читаємо 11 розділ, 37 віршика, уривок Святого Писання, до 44 віршика. Записано такі слова. Слова Ісуса Христа, особливо будемо на це звертати увагу. Отже, 11 розділ, 37 віршик Євангелії від Луки. Коли він говорив, то один фарисей став благати його пообідати в нього. Він же прийшов та й сів при столі. Фарисей же, побачивши це, здивувався, що перед обідом він перше не обмився. Господь же промовив до нього: тепер ви, фарисеї, вон чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. Нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось все буде вам чисте. Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки та в синагогах та привіти на ринках. Горе вам, бо ви як гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Ось до цього місця.
Я сьогодні хочу говорити не про те, які були фарисеї, а про те, якими потрібно бути нам. Духовно народженим людям, на що звертати увагу, на чому будуватися і як спостерігати за собою про чистоту. І будемо, дорогі, звертати увагу на слова Ісуса Христа. Я вам хочу сказати, що оцей час, який жив Ісус Христос, всі хотіли, ми вже про це говорили, всі хотіли Його покликати до себе в гостину, тому що великий учитель був, великий пророк посеред народу. І всі хотіли бути, щоб, ви знаєте, щоб прийшов і уважив їх Господь. І всі, хто зібралися в домі цього чоловіка, всі хотіли представитися перед Ісусом Христом в гарному світлі. Гарно поводитися, гарно говорити, гарно представити себе. І коли прийшли всі, всі дуже здивувалися, чому Ісус Христос не вчинив, як заведено було в цьому народі, в цьому домі. Це то обмити руки свої, бо прийшовши з ринку, потрібно було чистоту проявити, таку, знаєте, таку видимість зробити чистих рук, можливо, обличчя там помити. Для цього посудина була приготовлена. Але Ісус Христос не з цього світу. Не з цього світу прийшов і з цим світом немає відношення. І тому Він дуже часто звертає увагу на оці видимі речі, що вони не головні, бо є щось більше і щось важливіше. І от він дивиться на те, що роблять фарисеї, і звертає свою увагу і каже: ви чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро. А як же ваше нутро? А як же ви внутрішньо очищаєтеся? Чи ви так само це робите, як зовнішньо подбаєте про це, чи так само ви це робите для внутрішнього очищення? І це було, ви знаєте, це дуже здивування, напевно, викликало серед фарисеїв, тому що на це звернути увагу не так просто, на внутрішнє. Легко бути зовнішньо чистим. Легко прийти сьогодні в дім молитви, гарно вбраним, гарно поводитися, посидіти, послухати, знаєте, поспівати, все дуже добре. Але сьогодні Господні очі звернені на внутрішнє, на внутрішній духовний стан людини. Чи прийшла людина сьогодні шукати Бога живого? Чи прийшла сьогодні поклонятися перед Богом? Бо не для людей ж ми приходимо, так? Не для людей же. І не для того, щоб себе показати, а для того, щоб віднайти і пізнати того, хто знайшов і пізнав нас, дорогі. Пізнати Господа Ісуса Христа, поклонитися Йому, прославити Його ім'я, заспівати Йому псалом хвали, але не з зовнішнього, а з внутрішнього чоловіка. Тому що внутрішній чоловік, він може догодити Богу, бо внутрішній чоловік, він водиться Духом Божим, бо відроджений кров'ю Ісуса Христа, відроджений Словом Божим, щоб служити Богу.
І оце є задум Господній, щоб кожен з нас був водимий духовно більше, ніж тілесно. Тому що і тілесне за це також потрібно дбати. І щоб виглядати гарно, щоб бути здоровим, щоб охайним, пристойний вигляд мати. І це потрібно, за цим потрібно пильнувати. Але тут Господь каже, нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив і внутрішнє. І ви знаєте, цими словами Ісус Христос нагадує всім, хто був присутній в цій кімнаті, а сьогодні нам нагадує, чому забуваєте про те, що духовне перед Богом так само видиме, бо й духовне створив Бог? Чому вважаєте тільки на зовнішнє? І далі він звертає увагу, тож милостиню подавайте з внутрішнього, і ось усе буде вам чисте. Відповідь дає сьогодні і нам, а як же бути духовно чистими? А як же цю чистоту знайти? А чистота зовнішня і внутрішня, вона будується на тому, чи людина чинить милість. Чи людина чинить милість. І ця милість, вона вчиняється із внутрішнього побудження. Не із того зовнішнього, як знаєте, каже тут про фарисеїв, що ходять, знаєте, перед людьми, перші лавки приймають, можливо, і милостиню подають, але зовнішньо. А побудження має бути із середини, із серця. І ви знаєте, тут в новому перекладі я собі шукав сьогодні, що це оце переклад вчинити милостиню або милостиню подавайте з внутрішнього. Оце означає не обминайте бідного, який потребує милості від вас. Не обминайте, тобто чиніть милість, бо Бог милостивий. Бо Бог є Бог наш, Бог милості. Він вчиняє милість, але Він хоче, щоб ми з внутрішнього чоловіка вчиняли милість один одному, підтримували один одного. І коли ми будемо це робити, то написано, ось і все буде вам чисте. Все буде чисте, і внутрішньо будете чисті, і зовнішність чиста буде, і зможете догодити Господу. Господь всяко, знаєте, нагадує сьогодні, особливо в ці часи, про те, що йому потрібні чисті посудини. Йому потрібні люди, які готові будуть нести Слово Боже, служити, проповідувати, бути місіонерами, бути евангелістами. Але для того, дорогі, посудина має бути очищена. Посудина має бути очищена. І зовнішність взагалі не грає ролі. Грає ролі, чи твоє серце чисте. Навіть Ісус Христос тут каже, ви зовнішність кухля та миски очищуєте, ви пильнуєте за тим, але каже, ваше нутро, ваше нутро, а в якому воно стані? А про що сьогодні розважає ваше серце? З якими думками сьогодні прийшли? З якими намірами зранку прокинулися? А що плануєте сьогодні, а завтра? Оте, що внутрішнє, воно визначає наше християнство, істинно визначає, як ми слідуємо за Христом, як ми слухаємо Слово Боже. Я вам скажу, що від чистоти внутрішнього чоловіка нашого залежить, чи Слово Боже проникає в наше серце.
Не від зовнішнього, не від того залежить, чи ти сидиш на першій лавці, чи сидиш на останній, не від того залежить. Залежить від того, чи твоє серце очищене від всього цього, від марноти, від світових пожадань, від всього, що є неправильно, щоб серце було очищене і щоб в ньому знайшлося місце. Для чого місце? Для Слова Господнього. Бо Слово Господнє, воно здатне змінювати життя, дорогі, слава Господу. Воно живе і діяльне. І для того, щоб воно проникло і змінило, потрібно дати йому місце. Потрібно дати місце. Потрібно очистити серце від тих бур'янів, від терня, від каменів, від всього потрібно очистити. Неможливо залишитися, я навіть так скажу, коли ти слухаєш Слово Господнє і десь ще щось є нечисте, то Слово Господнє очищає. Слово Господнє відділяє, тому що воно має здатність проникнути до поділу душі і тіла. Душевне відсіється, залишиться духовне, тілесне зникне, тому що духовне, воно важливе. Немає нічого важливішого, як збудуватися в духовному чоловікові. І тут написано, Ісус Христос каже до фарисеїв, ви десятину даєте з м'яти, рути, всякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. І в чому тут суд проявляється? Не в тому, щоб засудити когось, хто так не робить. Суд же не в тому. Суд же в тому, щоб чинити справедливість, чинити так, як хоче Господь. Не суддєю поставив нас, але милостивим поставив нас бути серед народу Божого. Бути добрим, бути привітним. От до цього закликає Господь. І тому каже, покинули суд і Божу любов. Божа любов – це невід'ємна частина нашого життя. Якщо ми це покидаємо, якщо ми про це не розважаємо, то все інше взагалі не має значення. Тому що на цьому будується наше життя духовне, на тому, чи ми проявляємо любов, ту, яку ми прийняли від Бога. Бог є Бог любов. І Він, полюбивши нас, в нас заклав в наше серце таку, знаєте, таку необхідність навіть любити ближнього. Бо якщо ми це не будемо проявляти, милості не проявимо, доброти не проявимо. Але побуджує нас до цього Божа любов. І Господь каже, що оцього потрібно не лишати. В новому перекладі каже, ось головне, на що звертаю увагу. Все інше ви будете виконувати, якщо головне виконаєте. І я хочу сказати, дорогі, сьогодні написано ж далі, от ми закінчили 44-й віршик, горе вам, горе вам. І ви знаєте, Ісус Христос цими словами, я не думаю, що Він би хотів, знаєте, так би погане світло привести фарисеїв, погане світло їх висвітлити, можливо, перед іншими. Але для того, щоб серце їхнє сколихнулося від почутого, сколихнулося десь, знаєте, якби пробудилося, і вони побачили себе в світлі того, що про них каже ззовні, тобто інша людина, а тим більше, коли це каже Ісус Христос. І от, дорогі, ми сьогодні зібрались на це місце, і я хочу, щоб ми Знаєте, перебуваючи в Божому домі, слухаючи Його слова, співаючи пісні, щоб ми розважали над кожним словом, яке сьогодні проповідується з цього місця. Щоб ми дозволили Духу Святому торкатися кожної якоїсь частинки нашого тіла, нашої душі і нашого духа. Там, де сьогодні потрібне лікування, сьогодні Дух Святий принесе лікування. Там, де сьогодні потрібне очищення, Він принесе чистоту. Можливо, сьогодні вона нам так потрібна. І от Євреїв 9 розділ, 11 віршик, є записано такі слова. Але Христос первосвященник майбутнього доброго прийшов із більшою і досконалішою скинією нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю, увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. І ось основне завдання всього Писання, всього слова від початку і до останньої букви, до останньої йоти, це для того, щоб приготувати нас, посудину чисту, вибрану, очищену духовно, щоб ми могли послужити Богу. І от, дорогі, ми зараз йдемо до молитви, я би хотів, щоб от цим віршиком, щоб ми пороздумали, що тим більше кров Христа. Кров неповинна, кров непорочного, яка була пролита на Голгофі, здатна очистити тебе і мене, твоє і моє сумління, твого і мого духовного чоловіка, посудину, вибрану Богом, освячену, щоб ми сьогодні могли наповнити силою Духа Святого, щоб ми могли устами своїми чистими прославити Бога, піднести серце, піднести руки чисті і воздати славу Господу. І ми сьогодні приходимо під оцей покров крові Ісуса, кроплення крові Ісуса Христа. І ця кров промовляє набагато сильніше, ніж кроплення, яке відбулося ялівок, там козлів і телят. Все воно те, що було до Ісуса, воно могло очистити тимчасово тільки тіло. Но сьогодні ми маємо кров Ісуса Христа. Ми сьогодні маємо віру в Ісуса Христа, щоб приготуватися, бути чистими, очищеними для слави Божої. Щоб слава Божа сьогодні наповнила це місце, наповнила кожного з нас, кожне серце наповнила, щоб ми прославили живого Бога на цьому місці. Давайте ми, дорогі, зараз склонимося, подякуємо Господу і попросимо, нехай сьогодні Божа присутність буде разом з нами. Слава навіки Богу. Амінь.